Привіт, ви на каналі Baks Traffic, і сьогодні я вам розкажу, як видалити бізнес-менеджер БМ, на якому всього один власник, немає доступу до пошти, на яку приходить код. Рекламна пауза. Попрошу вас, будь ласка, підписатись на свій телеграм-канал. В ньому я буду публікувати всякі актуальні зв'язки, сетапи по первобілу, як я заливаю, на що заливаю, та буду вам розказувати всякі круті фішки з Фейсбуком. Ссылку на свій телеграм-канал я лишу в описі під цим відео. Я знаю, дуже багато в кого така проблема, дуже багато хто з цим стикався. В мене, як ви бачите, дуже багато таких бізнес-менеджерів, на яких я пробував проходити полісі, воно не пройшло. Якщо не проходить полісі, тоді з цим нічого невозможно зробити. Ну, але якщо проходить полісі, то його в подальшому можна видалити. Що вам потрібно зробити? Ось у мене є ось такий бізнес-менеджер. Я заходжу на нього. Ось, ми зайшли на нього. Тут пише Verify Account. Ми натискаємо і бачимо, що тут почта, до якої у нас доступу немає. Далі, що нам потрібно зробити, щоб пройти ось цю ось плашку? Нам потрібно натиснути на три крапочки. Далі нам потрібно зайти ось сюди ось. І далі нажати ось сюди. Далі в нас вибиває коди. Коди з Фейсбуком. Що нам потрібно зробити? Гортати до самого-самого низу, і ось тут є ось такий код. Ми просто натискаємо на нього, і він виділиться. Далі просто стираємо його, і в нас ця плашка пропадає. Далі, що потрібно зробити, щоб цієї плашки більше взагалі не було, тому що якщо ми вийдемо, вона все одно появиться. Ми натискаємо на себе, на свій профіль, на три крапочки і Edit Info. Далі, ось цю ось почту, що не наша, ми стираємо. І тут вставляємо свою почту. Ось, беремо, копіюємо свою почту, до якої в нас є доступ, і вставляємо. Я користуюсь почтою First Mail. Далі нажимаємо Save. В нас просить код двохфакторки. Ось, вводимо код двохфакторки. Все, в нас все підтвердилось і знизу ось вибило, що вам на почту надіслано код підтвердження. Що ми робимо далі? Заходимо в нашу почту, обновляємо її. І ось нам прийшов код. Не код, а підтвердження. Ми натискаємо на нього і підтвердіть зараз.
Ось цю плашку тут, де в нас наш бізнес-менеджер, вже можна закрити. Далі нас вибиває на бізнес-менеджер і тепер ще раз верифікувати аккаунт просить. Ось, і дивіться, і тепер в нас уже почта наша, та, до якої є доступ, а не та, до якої не було. Ми нажимаємо Send email, і нам повинен прийти код. Ось, нам прийшов код. Копіюємо його і вставляємо. Все, нам написало, що наш email підтверджено. Нажимаємо Done. Все, тепер ось обновляй скільки хоч. Все одно не буде цієї плашки вилазити. Ми підтвердили нашу почту і тепер ми можемо використовувати цей бізнес-менеджер. Тепер давайте спробуємо на нашому бізнес-менеджері пройти policy. Нажимаємо Add Accounts і дивимось, чи можна нам пройти policy. Поки що ми не можемо пройти policy, але, напевне, через якийсь час тут з'явиться плашка синя, пройти підтвердження. Ми нажимаємо на нього і проходимо підтвердження. Я постараюсь вам показати з іншого бізнес-менеджера, як це робити. Давайте тоді цей бізнес-менеджер попробуємо просто видалити, якщо Facebook нам дасть це зробити. Ось тут, де ми нажимали Add Accounts, зверху є бізнес-портфоліо. Нажимаємо на нього і як нам видалити цей бізнес-менеджер назавжди. Нажимаємо ось сюди Delete Portfolio. Але бачите, Facebook все одно не дає нам видалити цей БМ назавжди. Ну, це вже все залежить від Facebook, тому з цим ви нічого не зробите, і цей бізнес-менеджер просто залишите так, як він є, у вас на аккаунті лежати. Ну, єдина ще спроба — це пройти policy, але зараз ми не можемо його пройти. Так, ну ось я взяв ще бізнес-менеджер, на якому є policy, щоб показати вам, як проходити policy. Ми ось зайшли на бізнес-менеджер, нажимаємо подробній. І ось нам вибиває "Запросіть провірку". Про цю синю плашечку, що я говорив. Натискаємо на ню. Далі в нас просить пройти капчу. Ми проходимо капчу. Ось, ми пройшли капчу, далі в нас просить указати номер мобільного телефону. Я вибираю Україна, але можна так і вибирати інші любі країни, які вам удобно.
Ось Україна. І далі, де я беру номер. Можна використовувати свій, але краще, щоб воно пройшло більш ефективно policy, зайти на SMS Activate і купити віртуальний номер. Ось заходимо і шукаємо Україну. І купуємо. Далі копіюємо наш номер. Все збилося. Копіюємо наш номер і вставляємо. Далі чекаємо, поки нам прийде код. Нам прийшов код, ми його копіюємо і вставляємо. Далі в нас просить загрузити наше удостоверення личности. Як це роблю я? Беру просто фейлові документи, роблю, їх можна зробити дуже легко. Або також просто взяти свої загрузити. Ось, загружаю удостоверення любе і нажимаю продовжити. І все. Написано: ми ответим вам в 4 днях. Ну, обично відповідають набагато швидше, там приблизно один день, не довше. Все, якщо ваш бізнес-менеджер пройде policy, у вас просто буде показуватись не на провірки, а підтверджено. Або просто ось цей бізнес-менеджер, на якому policy, ви зайдете в рекламний кабінет, і у вас ось тут зразу будуть всі ваші рекламні кабінети, які є. От і все, отак проходиться policy.